Обов'язково нужно до заяви прикласти карту з державного геокадастру. І вони, коли, якщо дадуть вам відмову, з цією відмовою прийдете до мене.
Мешканець села Містки Анатолій Порока засуджений до умовного терміну. Кожні 2 тижні протягом року він має приїздити до Сватового для відмітки у райвідділі з питань пробації. Сьогодні звернувся ще й за консультацією із земельних питань.
Нашли два патрона. Один гожий, он, ну, боевой считается, другой шумовой. Подобрал я их там, где собирал орехи в саду, там раньше стояли военные. Подобрал, хотел сделать с него брелок, бросил в ящик и забыл за него. Я звернувся з питанням землі по поводу выдачи 2 гектаров, которые обещали бесплатно, и по поводу сенокосов. Так как у меня умер отец, раньше я не был заинтересован этим вопросом, а теперь как бы досматриваю мать, ей 70 лет.
Бюро безоплатної правової допомоги у Сватовому відкрили 6 років тому. У Сватовому два фахівця надають консультації за графіком у п'яти пунктах, зокрема у бібліотеці, центрі зайнятості та терцентрі.
Ми допомагаємо людям писати до будь-яких місцевих органів, органів державної влади і так далі. А ось до вторинної правової допомоги, згідно закону України про безоплатну правову допомогу, мають декілька верств населення. Ну, це, наприклад, такі, як учасники бойових дій, ветерани війни, внутрішньо переміщені особи.
Саме ці категорії клієнтів бюро, а також малозабезпечені громадяни можуть розраховувати на безоплатне представництво їх інтересів у судах. Переважна більшість звернень до служби, за словами завідувачки сектору Анни Хафізової, стосується земельних питань.
В 2020 році, ну, я так вважаю, це, мабуть, через карантинні умови, які у нас обмеження є в країні. За 2020 рік це було 515 осіб, а за 2021 рік це було 829 осіб, які звернулися саме за консультацією.
Це звільнення від відбування покарання з випробуванням, засуджені, які відбувають покарання у вигляді громадських робіт, і засуджені до позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю.
Юридичні консультації надають протягом 2 годин. За цей час консультації отримає п'ятеро клієнтів райвідділу з питань пробації. Загалом на обліку цієї служби перебуває 110 жителів району.
Саме більше звертаються з питаннями щодо аліментів, розлучення та поділення майна.
Нині тривають перемовини про відкриття подібного консультаційного пункту на базі обласного будинку-інтернату для людей похилого віку. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.